Розпочинаємо роботу. На порядку денному
Хочешь свежий, значит, надо во вторник приезжать.
На порядку денному одне питання про підписання меморандуму про долучення до експериментального проекту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг». Доповідає Валерій Голосняк, начальник відділу Ж К Х.
Дякую, шановні депутати. Постановою Кабінету міністрів номер десять дев'яносто тридцять дев'ять від третього вересня двадцять четвертого року була прийнята постанова про реалізацію експериментального проєкту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг». Цією постановою нам рекомендується підписати меморандум для того, щоб залучити нашу громаду до цієї програми. Рішенням ми надаємо дозвіл та уповноважуємо міського голову підписати меморандум. Ну і контроль за виконанням цього рішення покладається на постійну вашу комісію. У двох словах, що це за ме-, за програма? Хочуть зробити єдиний простір житлово-комунальних послуг. Ну, вроді би, як буде він в дії працювати. Ну, там ще рішається питання, скоріш всього, буде в дії. Це для того, щоб по-, споживачі послуг ма-, мали свободний вільний доступ до своїх рахунків по всіх послугах і були вони в одному електронному сервісі. Ну, це так вкратце. Ну, і також ж надавачі послуг, е, підприємства будуть мати доступ до цієї програми. Це коротко.
Удобна штука.
Питання є? Голосуємо.
Залучаються шість, шість областей України поки що. Це експериментальний проєкт, в тому числі Харківська область.
Там і за газ, і за світло буде, да, в цьому?
За газ і за світло.
Усі, всі кос-, послуги в громаді, які подаються, будуть туди вноситись. І світло, і газ, ну це не нас не касається, вони будуть напряму через міністерство робити. І вода, і водовідведення, і сміття, і тепло.
Питань більш нема? Голосуємо. Євгеній?
Да, я підтримав.
Одноголосно.
Спасибо.